Сідайте.
О!
Відкривайте долоні.
Ну давай, відкривай ручки.
<laughs>
І все, ну папа, твої побратими.
Що ви? Не будете мене кусати?
Ні, ні, вони не будуть.
А вони дітей кусають, да?
Да, маленькі, да. Це після того, після того, як в них було своє дитятко маленьке, це вони щось їм переклинуло чуть-чуть.
М, ті теж.
М-м.
А так е, постали.
А це теж парочка, да?
Да, теж хлопчик і дівчинка.
Ідіть на ручку до мене.
Такі гарненькі.
Ідіть на руку. Іди сюди. Ай! Не кусай. Наш ти не забагато кусає?
За уші потягайте його, там територію помітьте.
Вже помітили.
Вже помітили?
Вже, по- вже помітили. <laughs> Ось на плечі я бачу.
А, ну все, ти вже свій.
Все, іди на руку.
Зараз йдемо, Артем.
Ідіть. Ідіть сюди на руку. А можна таке взяти їх в руку чи ні?
Ні.
Не можна?
Можна тільки погладити.
Іди сюди. Що ти на мене мітиш мене?
Пістяли нашого папу.
А вони всіх так, вони всіх так. Вони ж це ж це ж такі мавпочки, які мітять територію постійно.
Ти всіх мітиш? Що ти? Тут не покакай на мене. Да?
Тут це буде до грошей.
Іди на руку.
Зараз йдемо.
Ти на руку не сідаєш, на плечі тільки. Що, йдем? Я виходжу? Виходить Артем?